Доброго дня вам, шановні глядачі, які дивитесь, як я роблю трактор Т-40. Установив я на трактор ланжерони з валами. Отак вони мають вигляд. Зверніть увагу на ці отвори. Це отвори для того, щоб було краще болти ставити, закручувати. Воно в мене все сйомне. Так само і на цій стороні. Як ви бачите, теж є болти. Цей болт викручується і зажимати легше лонжерон для того, щоб його ставити. А цей лонжерон правий, він не сйомний. Він приварений до лонжерона кабіни. Має такий вигляд. Дивіться, як я далі буду його робити.